Всім доброго дня! Знімлю короткий видосик, бо тому що я сьогодні мало працювала в садочку. Зранку я не мала взагалі настрою, потім я була на городі. Ну і крім того, прибирання перед Паскою, кругом бігом, і ось уже день майже закінчується. Але хотіла коротко розказати, бо все ж таки вийшла я на вулицю, про те, що я сьогодні трошки зробила тут і що ще хочу зробити. Ну, по-перше, бачите, у мене не газон, у мене такий, як це вірно сказати українською, лужаєчка така, я не знаю, як це вірно називається, лужок такий, з ромашками, з цим усім. Ми це не косили, будемо косити перед Паскою у суботу або в четвер, щоб для того, щоб було більш свіжіше і гарніше. Мене питалися дівчата, чи я використовую бордюрну ленту. Ні, стрічку. Я не використовую бордюрну стрічку, ну, тому що, як завжди для мене, по-перше, це дорого, її треба багато. Ви собі уявляєте, кругом-бігом по всій площадці. Ні, я просто відділяю сапкою гострою, я відділяю край між корою, квітами і оцим газончиком, якщо можна його називати газончиком. Нібито виходить охайно, чистенько, бачите, ось так, як тут. Ось, зробила я раз-раз, травичку ножницями попідрізала гострими, щоб не лізла мені, де не треба їй лізти. І ось так воно виходить чистенько і охайно. Але взагалі-то я хотіла розказати сьогодні не про це, а про те, що ось у мене спірея. Ви знаєте, що у мене спірея тут, бордюрчик з принцеси. Оцим спіреєм я дам можливість заквітнути. Але є у мене і інші спіреї. Ось тут. Ось тут вони посаджені восени, вирощені мною не саджанці, з гілочки, вирощені, гарно, дуже легко приймається спірея, ніяких проблем з нею немає. І ось я їй квітнути не дам. Вона восени висаджена, і я не хочу, щоб вона витрачала сили на квітування. Тому вже одну я чимханула. Тут буде отак, я хотіла, щоб була гейхера, спірея, гейхера, спірея. Ось так. Ось так я хотіла це півколо, але так як вона восени ще пересаджена, що вона досить слабка, то нащо її давати мучити на квітування. Тому кожну гілочку отако, якщо ви бачите, руки у мене грязні, звичайно, бо тому що я працювала. Ось отако, раз, раз, раз.
І ще отак. От. І отака. Ми не боїмося її стригти, вона дуже швидко і гарно наростає. Тут пустий приріст і буде зелененька. Ось. Гейхери краще прийнялися, ніж спіреї, хоча вони наздоженуть. І так само і оцей кущик. Ми робимо його зразу, одразу його формуємо. Ось, зараз я позабираю це все. Отак. Ось. І нічого їй не буде. Я зараз покажу дорослі кущі спіреї, з яких це все починалося. Дивіться, спочатку я купила три. Я не знала, що спіреї так легко розмножуються. Мені хотілося щось оживити, є колір просто бомбезний. І я купила три штуки. Ось оце мамочки. Подивіться. Дивіться, які вони гарнющі. От перша, друга і третя на тому іншому квітничку. Ось, вона квітне блідорожевим таким. Ай, дивіться, метелик. Метелик над, якщо ви бачите, метелик над вербичкою. Вербичка має запах, він думає, що вона, ця вербичка рожева Хакура Нішики, я переключилася на другу тему, вона пахне ваніллю, такий легкий, тонкий аромат. І цей метелик думає, що то квіточка. Він, бідоська, не знає, що то не квіточка. Так ось про спірею. Ось. У мене їх було три куща, і потім я думала, як же мені розділити для того, щоб зробити бордюрчик. І до кінця я, коли стригла, тикнула спочатку під бутилки, то навіть не потребує бутилок. Просто обрізаєте, кладете в землю, рихлите землю з пісочком, в такий тіньочок приблизно, рихлите, закладаєте, і буде їй щастя, буде вона рости, вологий ґрунт. Я в перший час закриваю пластиковим контейнером від салата. Ось, і отаке. Так що таке. Ще покажу анемону. Анемона вже цвіте. Ось така. Ось. Бачите, бордюрчик пройшлася. Живенько, шустренько. Сапкою обробила, нічого складного і ніякої бордюрної ленти не використовувала. І ще сьогодні рано я прокинулася, я, можна сказати, не спала. Перед ранком, так як і всі ми, то я з нервів вийшла на вулицю і пообривала У сосни оці прирости. Як це називається? Бруньки. Бруньки пообламувала, це кущова сосна. На одній і там на інші. Теж так поробила. Так що таке. Отакий короткий обзорчик у мене, що я сьогодні робила. Багато що зробила на городі, була газдиня. Як і всі ми. Що ж робити? Що ж робити? Ось, і ще пообрізала ті тюльпани, що вже пообквітали. Тюльпан обрізаю до, ну, це всі, напевно, знають, до першої. Ось так я обрізаю тюльпан. Лишаю два листочка. І тому я посадила тут спіреї разом з гейхерами, щоб вони мені прикрили ці необрізані тюльпани, бо воно не дуже гарно виглядає. Але вони піднімуться, ми вже розуміємо, що кущик буде приблизно пів метра і буде гарненько виглядати. Прикриє ці гілочки. Ну, взагалі-то ці тюльпани я звідси приберу, бо буду розсаджувати їх по кольорам. Жовті окремо, білі окремо, щоб міксів ніяких не було. Ось такий короткий огляд. Всім тихої і спокійної ночі, щоб нічого нас цієї ночі не турбувало і ми змогли нарешті виспатися. І взагалі, завтра вербна неділя. Всіх вітаю наперед святом, можливо, вийду на зв'язочок і ще щось розкажу і покажу, бо буду мати час. Всім гарного вечора.